Так, я приехала в этот торговый центр. Сейчас я припаркуюсь. Припаркуюсь. And что тут? Нормально стало. Да. Приехала, девочки, идемте, что сидеть. Пошлите с вами посмотрим, что там у нас. Правда, ого, какая бэха стоит. Мати рідна, стоит, наверное, 100 миллионов. Подождите, где вообще моя сумка, кто знает? Хер пойми де. Подождите. Сейчас, девочки. Я не буду брать с собой сумку, я не люблю зателепаться с той сумкой. Там все равно ничего нема. Якісь таблетки только. Все, ничего нема. Гола боса простоволоса. Сейчас пойдем. Значит, мені посоветовали крем в инстаграме. Всі пишуть про La Roche Lipikar. Липикар так, на ход ноги. Липикар, девочки, кто знает, что за крем, не стесняйтесь, пишите свои відгуки. Что, пошли? А де я діла карточку уже? Господи. Всё, пошли. В общем, полазила я по Брокарду, Заре, Шмаре. Ну, короче. Взяла собі крем для рук, но не лечебный, а просто ароматный на ночь намазывать. А всі мені посоветовали La Roche. Вот. А сейчас хочу зайти в H&M, глянуть лосины себе. Вот. Недорогие, потому что в Ойшо лосины коштують скільки? Ну, щось дорого. Вот. А мне такое не подходит, не надо. Обычные звичайні лосины.
Це зайшла в H&M, вже ж лосіни собі брала за 450 гривень. Ну, завтра вже покажу. Ну, таке оце, що це, куди це його носить, я не знаю. H&M для мене це загадка. От чесно. Я не знаю, може, десь в Європі там і класний вибір, но у нас, если честно, ну не очень. Когда есть якісь колаборації, согласна. А ну так, в принципі, це от труси там якісні, носки, це да. А все остальное, ну, честно говоря, не очень. Ну, такі, по-моєму, я взяла лосіни. Це такі якісь, отакі обичні тряпчані. Да. Вони хороші. Ні, не такі, не в рубчик, обичні. У них это, правда, срака быстро протирається, ну нічого, это поправимо. А це я такі взяла. 429 гривень, по-моєму, чи що. Це я в рубчик хотіла, вони XXS. А вот, що скажете, купчиха Марія.
Купчиха. Дивіться, сережки як циганки, міхова шляпа. Точно, що купчиха. Ой-ой-ой, ще там шарф був. Это Зара, кстати. Я вообще не понимаю, <laughs> что это, ребята?
В общем, ребята, подарок куме купленный. Вот. Что еще? Очень хочется жрать. Где тут можно что-то покушать? А, не, фуд. Куда я пошла? Я не туда пошла. Я жрать хочу. Мне хочется кушать. Хоть что-то купить, покушать. Перекусить. А сьогодні то з вами бутерброд з маслом з'їла і все, девочки. Больше ничего не ела. Ice cream. Не, ice cream не подходит. Ice cream ом я не наемся. Дайте мені щось, якийсь чин-чин, шмінь-шмінь. Ну, короче, девочки, и вы, конечно, извините, но я вам подарки не покажу, бо кума подивиться. Вот. Подарок скромный, но практичный. Мы любим друг другу дарить то, что мы любим. То, що надо. То, що собі десь жлобися купить. В общем, такое. Чин-чин. Фуд Киев. Роллы. А есть что-то такое пожрать нормально? Просто без чин-чин, шминчин.
В общем, замовила собі там в кафешки оце салат, відбивна і гречка. Чесно сказати, це можна розділити на дві порції. Дуже великі порції. Я просила пів порції, вона каже: "У нас пол порції нет". Ну, я така вже була голодна, що прийшлося взяти. Відбивна на ціле філе, понимаете? На двох можна брати спокійно. Получилось 297 гривень. Могу себе позволить и по ресторанам ходить, понимаете? Могу себе позволить. То перла, конечно, що дурна. Голодна була. Ужас, страшне. Давно не бачила, як я чавкаю. Це вам ще повезло, що я звук виключила, то що там музика гра. Мені гроші треба заробляти, треба відробляти, дівчатки. Це все, що з'їла, треба відробити. Щоб 150 тисяч просмотрів було. И этот самый. Напишите мне, пожалуйста, в комментариях, що подарували, що ви даруєте от на подарунки загалом, скільки ви витрачаєте для друзів, от, кумів там, грошей на подарунки на день народження. Ну, мені просто цікаво. Я розумію, що це від кожного, ну, залежить від різних там, да, доходів і так далі. Але все одно цікаво, що даруєте. Може, ж якісь креативні є подарки. Интересно, про що я думаю це, коли я їм дивлюсь на себе? Що я деградирую вже? Я вже, наверное, і думати розучилась, що дивлюсь, заглядаю на всіх.
Така любопитна, боже, скрізь це щось задумалась. Ні, це вже щось побачила, по-любому. Оце тако бува сижу, дівчатка, тако можу дивитися в лоб в лоб, мені пофіг. Я все завтикала і все. Хоп, отошла. <laughs> А там міміка, це страшне. Салатик 90 гривень. У мене такий салатик зроблю за 10. Капуста, це мій любимий салатик. Капуста, огірок, укроп і олійка. Ну так.
В общем, ребята, подарок купила, Градику придивилася хороший пуховичок в Бершке. І капці там. Він сказав, що вроде бы как ему нравится. Поэтому що? Поэтому приїде і поїдемо купимо пуховик. Значит, пуховик 3900 или що? Такой длинненький, поняли, под колено. Ну, хороший такий, добротный, хозяйский. И такие ботинки типа уги, ну такие переплеты. Ну, это модно сейчас ихнее. Вот, у него есть теплые Timberland, в том году покупали, теплые прям, вот, знаете, на зиму теплые. А це такі, типа, форсанулся там, зарезаться крутым пацаном. Таке надо вже тоже каждый год одевать, потому что то, що прошлогоднее, він уже не влазить. Він мальчик росленький. Їду домой. Сейчас зайду по мясу. Наперлася, девочки, того відбивної, нажерлася, еле дихаю. Ужас. Це бутилка упала. Це забрала Градіка джинси з ремонту. Сейчас буду готувати щось їсти быстро. Вже і вечір. Поки доїхала туди-сюди. Так що подарок. Как ви думаєте, от що ви дарите от своїм кумам, подругам? Давайте так, що ви дарите на день народження своїм подругам? Розкажіть. Вот. Пока в комментариях напишите, що ви даруєте, а я завтра вже буду поздравлять, когда то покажу, що я буду дарить. Ну, я, мы. Ну, я, потому що Діма, він в подарках його, він такий, це, що я купила, він знає, що, ну, що дівчатки дарить. Він же откуда він знає, що там Мар'яні нравится. Гроші, і все. Він всегда каже, гроші должны, ну, а що ж, ну, що, а за остальне то вже ваше, ви вибирайте, що там надо. Потому что я люблю подарки, подарки. Вот я очень довольна косметики. Ну, конечно, и деньги, те, которые мне подарили, я тоже их потратила на косметику. Понимаете? А, кстати, заказала шампуні собі. Сейчас вам покажу ті, якими я користуюсь вже 3 роки, якщо не більше. Bed Head Digi.
Девочки, я меняю просто их. Включила я, значит, этот, меняю жінку, но хотела вам пока. <laughs> Кто-то сходив в туалет. От такими шампунями я користуюсь. Це шампунь і кондиціонер. Минула лінійка в мене була червона. Там для світлого, для, це, здається, для цього пошкодженого чи сухого. В общем, дівчатки, я користуюсь вже не перший рік. Ви бачите мій блонд. Це дуже-дуже класний бренд. Недорогий, але, ну, реально дуже класний. Ну, хороший. Дальше. Что я еще себе купила? Брокарди, конечно же. Я купила собі якийсь недорогий крем для рук, просто ароматизирований, в машину кинуть. Я не купляла ще ніякого лікувального, просто. Но він доволі таки теж жирний і аромат приємний. Здається, 100 гривень коштує. Вот такой. І ще я купила ось таку кісточку для нанесення тонального крема, бо я хотіла, звісно, купити маковську ту, що Світка посоветовала. Ну, вибачте, за 2500 не надо мне. Мы люди попроще. Вот такая вот. Плотная. И, як Света сказала, что тоналку надо наносить только искусственной. Вот, именно искусственной. Так в маке 2500 коштує. А ця, здається, 800 чи щось таке. Пензлик для тональної основи. Ну, короче, вот такой. Попробуем какой. Больше ничего? Больше ничего. На этом, как говорится, Мария Дмитриевна, ну, все. Маєте, що маєте. Кумі подарок купила, покажу вже завтра. Ну, я ж не буду наперед нічого показувати, бо вони зараз подивляться і все. В общем, ар-деко. Мені нравится ар-деко, я люблю. А хто це виробник? Яка країна зараз, дівчатки? Німеччина. От ар-деко мені дуже подобається олівці для губ. У мене питали за олівець для губ. Блин, девочки, забыла в машине. Ладно, там самый дешевый какой-то Света покупала, мені подарила. Но він класний. Найду, девочки, обещаю, вибачте. Отак і буду сидіти на теплій підлозі. З приводу води писали коментарі, може, у нас жорстка вода, бо скважина. Да, жорстка вода сушить шкіру, но у нас і на квартирі така сама вода. Ну, нічим не отличается. Это правда. І у мене от на зиму особливо починаю тут ноги нижче коліна чесатися прям від сухості. І в мене дуже класний крем для тіла Колістар. Він такий, ну, мені взагалі Колістар подобається бренд. Він без отдушок вот этих.
Вот, то как бы класний, я рекомендую. Коли знижки, можна собі купити, його хватає надовго, він такий жирненький. Ну, в общем, класний. Ох. Набили відбивних, завтра я пожарю, бо сьогодні вже, посмотрите, що це таке. Я повечеряла гречкою та з бітком, тут ще в мене були макарони, все, короче, набили, завтра замаринували відбивні і завтра буду смажити вже. Завтра підемо вітати куму, конечно же, старую клушу мою. Ага, що 35, извините. Уже колени, суставы уже беспокоят, уже начинается на погоду, знаєте, уже состояние. Я вон сижу, бачите, які в мене під очима мішки, девочки. Бо вже пізно просто. Піду зараз митися і відпочивати. Не буду навіть суперма. Ой, міняю жінку цю додивлюватися. Це таку включила, щоб щось говорила. Градік хотів приїхати, він не приїде. От. Я вже поїду. Скоро поїдемо, заберемо його, комп'ютер же треба забрати. В общем, такое уже. Не надо ехать сейчас в этих электричках, куча вирусов, куча этих болячек. Зачем ему туда ехать и вот это вот заниматься этим бредом, туда-сюда мотаться? І це ж він собачку хоче. Значить, по поводу карми, я дуже прошу, хто має можливість допомогти фінансово. Завтра виїжджають з Києва волонтери-зоозахисники, які будуть її маму цю відлавлювати. Але для того, щоб її зловити, це треба, щоб професійні люди, бо вона не йшла ж в руки, ви бачили. Там не знайшли по місту нікого, їдуть з Києва. Потрібно, ну, в загальному 6 тисяч, тобто там почти 4 тисячі дорога, бензин, 1500 відлов і тисячу робота, ну, що це таке, не посчитали. Ну, вот. Люди потроху скидають, я прошу вас долучитися. У мене там в спільноті, де вот фотографії, да, в Ютубі, там є ссылка на приват той волонтерши, которая занимается этим, нашла людей, і все, і вона все фіксує, показує всі витрати. Вот, ви можете, в принципі, долучитися до доброї справи. І є шанс спасти і маму. Потому що це беспокоит очень сильно, то, що вона там залишилась сама, до населеного пункту далеко, і траса, і зима, і вона, ця грудь у неї така. Ну, в общем, короче, самі понимаете. Поэтому я надеюсь, що люди допоможуть і її привезуть, зловлять, і все буде хорошо. Будемо вирішувати вже потім. Сейчас пока главное, щоб її знайшли. Все в'язалося. <laughs> Вот. Та й такое. В общем, помоталася сьогодні, походила по всій республіці. А, я купила собі лосіни в H&M. Обичні в мене були, вже на сраки протерлась дирка. То купила ще одні, щоб сапожки вдівати таке, бо я люблю сапожечки. То все.
В общем, девочки, таке. Надо худать, потому что я сегодня одевала джинсы, я в том году в них залітала, це вже на ляхах, на пузі вже еле сходиться. Поэтому я поїла тільки гречку і відбивну, то там в торговому центрі більш не їла. І що тепер? І все, все вам рассказала. Что хотела еще вам рассказать, знаете, я уже забыла. Надо записывать нотатки. Стільки надо, хочется информации вам рассказать, поделиться. Бачите, даже за цей олівець для губ. Я вже скільки обіцяю, і я просто забываю, честно. Ну, не обижайтесь, потому что я действительно просто забываю. <laughs> Такая стала популярная просто, понимаете? <laughs> Вот. Я просто замоталась, бачите, такі дні бувають, отак все вместе навалюється, і ти в тебе сраки тече. Ну, це життя, це нікуди цього не дінешся, і, в общем, надо і так. Поэтому що? Поэтому все. Поэтому все, ребятки. Будемо відпочивати. Всім тихої, мирної ночі, щоб все у вас було добре, щоб Господь вас оберігав, всіх хороших людей, а нехороших нет. Я дивлюсь просто, що Вова вже щось поїв і під столом просто засрав мені все. Робіть добрі справи. Які можете, такі і робіть. Сказала я, не знаю, наверное, воздасться. Ну, не воздасться, ну і що? Мені хорошо, що я когда могу, что-то делаю. Когда не могу, не делаю. Вмійте казати ні, коли ви, щоб не пригати вище своєї голови, але намагайтеся допомагати. Вот так вот. Это мудрые советы от Марии Михайленко. Подписывайтесь на мой инстаграм, лайкайте. Давайте уже хоть где-то станем популярны. Девочки, вы меня поддерживаете, конечно, но давайте уже хоть где-то будем популярными. Уже давайте как-то. Что что-то, ну что там, как это так? Уже стыдно, стыдно. Що у мене такі активні підписники, ну чи як глядачі тут, да. И у нас так мало это самое. Что это такое, просмотров мало? Надо расти выше, я считаю. А, кстати, завтра я зустрічаюсь, на секундочку, з Танюшей. Танюша моя глядачка, з мого міста девочка. Ми з нею зустрічаємося, вона мене запросила на каву. Понятно? Так что вот так вот. Завтра насичений день. А потом я вечором ми поїдемо привітаємо кому обязательно, обязательно кому треба привітати, що вже. Та й все. Такое тоже хто ще празднує день народження? Нема куди гроші дівати. Це таке, наверное, ж дома щось. А може, не дома, не знаю. Ну, у нас такого нема, що, типу, знаєте, приглашаємо вас там на туди-то. Ну, ми не відмічаємо. Дні народження, це тако, бачите, всі приїхали, все хорошо, що ж наготовили, все. А так, ну, щоб Просто приглашать нет. Нас и приглашать не надо, мы сами благополучно приезжаем. <laughs> Мы помним усі дати і самі їздимо, і все. Так що так, ребятки. Каштанчик вередує страшне, все йому не нравится, все йому не так. Все не так. Я теперь уже с вами прощаюсь, потому что уже, ну, хватит. Уже чересчур много моей аудиенции. Я сегодня лазила по тому Брокарду, там же ж такі противні ці консультантши есть. Слушайте, я сьогодні думаю, на всі гроші будете сейчас со мною ходити і на всі гроші будете мене обслуживать. А я ніфіга у вас не куплю. То, знаєте, там якусь кисточку і крем за 100 гривень. Чтобы знали. В общем, такое. Все, теперь точно ухожу восвояси, опочивать, помию ноги, сракою буду спать. Все, пока всем. Тихої ночі.